Доброго ранку. Що там? Акції?
Олія один плюс один, шість двадцять дев'ять, да. Фарш, мені нравится їхній фарш. І боровка. Надо все равно цей активировать. Вова прийшов, дав карточку мені, я пропікала, а я не знаю, що він не активував. І боровку мені по двадцять злотих.
Погода сьогодні в Закопаному.
Дощ.
Угу.
Це ти на салат чи на фаршировку?
Тут без купона, просто по аплікації.
На аджику. А ну, ще виберемо, якщо помідора, то аджику зроблю.
Все, папа, держи свій телефон активований. Ні, дайте мені все моє, а це ваше. Пока.
А чого ти не вийшла з нього?
п'ять п'ятдесят сьогодні паприка. І красиво видно вибор такий.
Почем? По п'ять п'ятдесят?
п'ять п'ятдесят, да.
Ага, точно. Ну и хорошо, выбирай.
Помідори, помідори дорогі. Надо заїхати ще. Завезеш мене бідронку по путі, як будемо їхати додому?
Завезу, конечно.
Бо треба помідори до аджики.
Возьму, тільки возьму, завезу.
Тут дорого, дорого помідори. вісім злотих, пів кілограма. Ну, коротше, десять злотих помідори.
Щось будеш брати?
Та візьму трошки. Вони, звісно, красиві, але я їх сьогодні не маю здоров'я їх закривати. А можна навіть по одинадцять взяти, отаких, диви, один в один свіженькі.
Ну, баночку так.
Да. Ну, діло в тому, що сьогодні нема здоров'я.
Да, бак...
Сьогодні той день, що нема. Два дні горіла желанням, класно було. Гори б звернула. А сьогодні як можна гори зверна... звертати, нема здоров'я. Баклажани бувають по акції, а сьогодні...
Сьогодні без акції, вони моє на завтра.
А він просто візьми і все. <laughs> Ну, візьмем.
Де темненькі, світлі не бери, бери темні.
Вова, я чувствую, де м'який, негодний, гнилий, а де такий цупкенький.
А, понятно. От о три на кіло фата.
Три так три. Не?
Давай на палець вішай. О. Морковка, ти казала, немає.
У мене нема моркви, да, нема. Вчора зварила борщ без морковки.
П'ять, п'ять, п'ять злотих. Ну нічого.
Я багато не беру, дві морквини візьму. Капусти там трохи осталось. Думаю, чи оставляти її на борщ, чи потушити сьогодні.
Потуши, може, треба додати маленьку.
Не треба сьогодні, не, не треба купляти.
Так, повісь на палець два.
Я прийшла в Lidl купити щось таке з творожного, а нагребли вже овощей хто скільки.
Понятно. Картошка у нас есть, Валік купив.
Цибулю нема.
Так, це є, це є, це є, це є.
Я так не люблю цю велику цибулю.
Ну, капець.
А, цибульки немає. Ну, ну вибери маленьку.
Пару цибулинок кину, бо я не хочу ходити по другим магазинам. І все.
Все, ну все, значить, все.
Піджалинки багаті.
Ти як на пальмі сидиш, вроде би, так.
На пальмі, да?
Да. Бери кіла два, наверное.
Ой, воно не дуже красиво.
Що ти кажеш?
Що ж, давай вже валить отсюда.
Валим отсюда.
До молочки.
Тікаємо. А, до молочки ще треба добратися.
Довалить. Сметанки, щоб не...
А, да, бо відкриєш, а вона тоді не доїдається та жовтіє.
Щоб відкриєш, а воно тоді це.
Ну ладно. Хлоп'я, ну пошли по хлоп'я.
Ну, пошли возьмем все. Ти не знаєш, де вони?
Не знаю, треба дивитися. Ні, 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 тут немає. Тут чіпси. Ой. Давай ти в одну сторону, я в другу. Я перший знайшов хлоп'я. Беру. Нескафе надо. О, ось воно. О. Не, не, не поміщаються в руки. Нічого в мене. О, взяв. Узяв. Опа.
Знайшов чи ні?
Да.
Ого, величезний мішок. Заїхали на етюди. Вовик як чувствував, каже, треба заїхати провірити баки мусорні, чи не, не валяється нічого, дощ, бо розкисне на вулиці, коли валяється якесь по двору бумаги і пакети, і з мусорок виглядає. Так що буде йти зараз. І забув перчатки, каже, прибирав у машині і забув перчатки. Що зараз буде голими руками боротися, да, Вова? А ми заїхали, заїхали в Бідронку, в Бідронки купили помідорів по п'ять, по-моєму, чи по чотири. Дома, в общем, покажу розпаковку. Купила помідорів і чеснику.
О, знайшов рукавички.
Знайшов. Осталося купити гіркого перцю, заїхати і буду займатися аджикою, якщо здоров'я дозволить. Не знаю, може ще полежить трохи. Бо щось сьогодні не спала всю ніч.
Всю ніч не спала. Тупо сиділа на кроваті і все, я думала, не кончиться вона ніколи ця ніч. Так хвалилася, тільки похвастаюся, що мені хорошо тут спиться, хорошо. Хорошо і нічого хорошого. Так я сьогодні вимоталася, що я думала, що вона не кончиться ця ніч ніколи. Ну нічого, кончилась. Таблеток не знаю, випила, наверное, тонну. Очі налиті, опять, наверное, почки, чи цистит, чи ж, ну, короче, камні, може, йдуть, не знаю, не знаю, що йде куди. Ой, капець. Все, що можна було випити, все випила. І ще й планую закатку. Ні, я не, не планую на сьогодні. Чувствую себе отвратительно. Надо було сьогодні їхати з Лідою на роботу, на уборку, помогти їй уборку зробити. Кажу: "Лідочка, не можу, не можу, нема сили в мене вообще. Вимотана, ще не спавша, так капець". Я не жалуюсь, звісно, люди під погромами не сплять е, місяцями, неділями, я понимаю, дядьки. Ну, я просто знімаю, розказую та й ділюся. Бо якщо нічим вообще відео виходить рідко, нема желання знімати, тому що нема чим ділитися. Ділишся чимсь хорошим, а у людей горе, так що ділитися особо нічим, а то й не знімаю. Ну, сьогодні закупи, думаю, вже зніму, покажу вам трошки, що там у нас за ціни, що по чому. Вовик зараз буде оце розпаковувати. Ну ладно, не буду я довго з вами тут займатися. Показала трошки. Може, дома покажу трошки, що, може, ще в Левітан заїдемо, перцю купимо. Чеснок два злотих, одна головка поштучно. Ну, взяла п'ять штук, його мало. Мені на рецепт треба чотириста грам чесника. Це його треба, ого, скільки накупити на полтинник. Ну, не знаю, подивлюсь ще в Левітані, може, крупніший буде, та ще пару головок візьму. Ну, а не візьму, значить, буде без много чеснику. Ну, а що робити? Де я його? Ну, то за такі гроші я не хочу його набирати. Та ще й гіркого перцю треба, він теж поштучно. Все, друзі, зустрінемось. Ой, дівчатки, всілася перед камерою і хотіла ж вам трошки ціни розказати, бо я в Лідлі ходила, показувала вам приблизительно, що по чому. Лідловського поки не бачу е, парагона. Да. Так, значить, заїхали ми в Левітан е, по чеснок. Не по чеснок, ми горький перець ніде не знайшли. Хочу ж таки зробити аджику, бо знайшли у Бідронки помідори.
Начнемо з того, з бідронки, наверное. Помідори знайшли, думаю, зроблю аджику, осталось перцю. Чесничку я купила у бідронки, а перцю, думаю, ще заїдемо, не було у бідронки. Заїдемо в Левітан, заїхали, і там нема. Каже Вовик, він брав для борща собі у Лідлі. Надо прийдеться другий круг, як буде десь йому дзвонок, то возьме в Лідлі м, перець. Він маленький розмірами, я кажу, гіркий, хоч він, бо я чуть-чуть пробувала, мені непонятно. А він каже, гіркий хороший, можна брати. Помідори на ветки, дівчатки, взяла. Вони не дуже красні, ну ціна підходяща, тому що дешевих, дорогих я не хотіла. Сьогодні в нас е, помідори, помідори. вісім по чотири злотих. Оці красні на ветки, отакі по чотири злотих. Я взяла два пакета, кіло дев'ятсот помідор і два двісті, три, чотири кілограма. Ніфіга себе набрала, девочки, оцей пакет. І ще один. чотири кіло. Ій, огірки розсипала. Ах, бляха-маха. чотири кілограма взяла помідорів, два пакета. Там мені на порцію, я не знаю, два кілограма надо. Ну, дві порції я робити не буду. Я не буду його робити, щоб прям зимою їсти, в зиму, хто зна скільки банок куплять. Пограюся трошки. Лечо зробила, огірки зробила, я це аджики зроблю і закруглюся. Будемо їсти потихеньку, Вовику буде день рождения, Наташа прийде. Зроблю і будемо тягати. Надо, підробимо. Ну, якщо гіркого не знайду, дівчатки, перцю в Лідлі, правда. Ну, він мені сьогодні не кинувся в глаза. Если не найду, то, конечно, насиплю острого цього порошкового, та і все равно аджику зроблю. Ну, поки підожду. Коротше, помідори в бідронки сьогодні по чотири, а були розові. Оті, що я тоді брала по п'ять, класні, ящиків куча стоїть, може, вони і будуть на виходні дешевші. Я сьогодні спитала, дівчинка наша українка робить, кажу, по чому? Вона каже, я не знаю, ще ціни не виставляли, не бачу. Ну, каже, точно не по акції. Оці красні, каже, по акції, беріть хороші. А розові, каже, не по акції. Я взяла три штуки, думаю, хоч щоб вибити по чеку і подивитися, е, по чому же вони все-таки не по акції, коли, бо ми тоді брали по п'ять. Да, взяла шістсот п'ятдесят грам на шість п'ятдесят по десять злотих. Звісно, для аджики по десять злотих це дуже буде жирно. <laughs> Так, і що? І чеснок взяла там у бідронки п'ять головок, дві злотих головка отака. Ну, естественно, що на аджику надо чесничка багатенько, но я взяла, девочки, п'ять головок. п'ять.
Невеличкий, по дві злотих. А заїхали в Левітан, а там красивіший, такий прям набитіший, крупні е, ці зубки, теж по дві злотих. Надо було все-таки брати у Левітані весь. Дивіться, який один в один. Дві злотих, в общем, в усіх магазинах зараз чеснок по дві злотих. Так, у Бідронки потратила два вида помідорів і чеснок тридцять три злотих, тридцять два сімдесят п'ять. Е, у Левітані взяла два сирочка отаких. Щось у Лідлі не взяла, в Лідлі дешевші. Е, Два сирочка по три сорок і оце ж взяла три часничка ще. І що ще взяли? Що я взяла ще на чотирнадцять злотих, а? Просте. Одна штука чотирнадцять злотих. Що я могла взяти? Не знаєте? <laughs> Що я могла взяти? Чеснок. Ні, не знаю я, що я взяла ще. А, Богданчику взяла піцу. Піцу взяла чотири сира, чотирнадцять злотих. І зробила йому в духовці, розігрівається, вона от вже готова, така посипана сиром, і потім в духовці розігрівається. Е, Що я скажу? Каже, де, где-то ти брала, з каким-то сиром? Я кажу, брала в Левітані, а то все время брала в Бедронке. Всегда бери в Левітані, типа в Левітані вкусніше. Все, лідловський не можу знайти. А в Лідлі ми купили дві сметанки, я, мабуть, вам показувала. Ну, якби я побачила чек, я б вам би показала. С- Сказала ціни. Дуже красива морква. В Лідлі чотири, по-моєму, з копійками морква. А в Левітані щось до двох злотих, один з копійками. Не така красива. Ну, можна вибрати по такій ціні, можна, можна, треба моніторити ціни і брати по разним магазинам. Ну і що, і тут перець, в основному, дівчатки, який красивий, він такий м'ясистий, такий класний. І скільки? п'ять злотих, я вам казала в магазині, я вже не пам'ятаю, дівчата. Не пам'ятаю, правда. І взяла оце ж три баклажана, Вовик захотів жареної ікри. І взяла бананів. Коротше, взяла з дому двісті злотих, думаю, сто йому дам на солярку, а сто можу потратити. Я з двохсот злотих принесла додому десятку. А ще перцю треба купити. Нельзя брати гроші, нельзя. От все равно очі дивляться, розбігаються. Е, Бачу, на касі вже ми в очереді стояли, мужик качку держить. А Вовик вже помішаний, хоче качки страшне. Одне время їх не було.
Ми шукали. Борщ у нас сьогодні є. Вчора я варила пісненький. Пісненький, ну нічого, дуже добрий. Багато перчику, такий наваристий, хороший. Так що на сьогодні є що їсти, бо е, він дуже любить борщ з качкою. Не знаю, що я з нею буду готувати. Побачила на касі мужик з качкою. Кажу йому: біжи. Біжи, якщо що, заплатиш, станеш далі і заплатиш, якщо моя очередь уже пройде. Коли він успів, прибіг і маше мені, не знаю, брать, не брать. По чому? По акції по дев'ять злотих кілограм, якщо, ну, ну ти ж не активувала, ще Ліда мені там щось активувала, я стала на касі, активувала, зробила своє діло, а потім стала розплачуватися. Ніхто мене не ругав, всі підождали, все нормально. Качка два сто. Так вона була по сімнадцять, а сьогодні по дев'ять. два сто. Так що така дебела, хороша, бачу, жирненька. Поработаю, позанімаюся з нею, потім, коли буде время. А сейчас з чого начать, я не знаю. Сейчас надо це все роз- розібрати, розподілити по містам і мені поснідати, бо таблеток випила багато, а вкинула тільки банан. Випила кофе, кинула банан. Время у нас вже пів одинадцятого. Вовик нас висадив. Він, е, він мене покатав ще по своїм ділам, там же ж мусор та все. А тепер висадив і поїхав на другу роботу, десь там ще в нього мусори є. Е, Приїде, може, я розігрію борщик та покормлю його борщиком, не знаю. А мені захотілося яйця. Вчора пекли в духовці картошку. Е, Тут духовка дуже хорошо пече, і ми так часто запікаємо. Вчора пекли, і осталось несколько картошин. І я вкину пару яєць на сковородочку із картошкою з тою і буду снідати. І з розовим помідорчиком, дівчата. Так що, хто буде снідати, всім смачного. А я не знаю, чи ми вже тут наснімали багато, чи мало. Я, наверное, буду з вами прощатися цю серію. Сейчас, девочки, побажаю вам мирного неба, здоров'ячка, всього самого найкращого, щоб дух був, щоб були такі дні, як у мене два дні були. Ну, прямо я жила. І я всім про це розказувала, я радувалася, я ділилась, Вова, хоч не кажи нікому нічого. Та як же ж не кажи, як га оцими ниттями всім ділюся, а як мені хорошо, то я давно мені не було так, як було останні два дня. Я не знаю, що случилося, але я вже з вечора лягла і я вже качалася. Хоча я скільки тут живу, я ще, ну, жодного дня не спала так, щоб мені було не, не якось некомфортно, неуютно, не знаю. А вчора з вечора лягла. Обично після душа як ляжу, така благодать, так мені уютно, так мені тепленько, хорошо під одіялком, м'ягенько. А вчора лягла мені, ну, не, ну, не знаю, щось мені не то, не то з вечора, а потім ще ночі оці всякі біди. <coughs> В общем, ніч пройшла кошмарно.
Ну, я ж думаю, було мені хорошо, чого ж не поділитися. Не знаю, не знаю, що воно таке, що зі мною було. Погода в нас сьогодні дощ. І опять, ото два дня було сонце, може на погоду. Оці переміни погодні і все. Ах, ладно, дівчатки, не болійте. Робиться таке, дивлюся новості, що дивлюся, що пропускаю. Коли бачу ті канали, які напрягають, прямо таки на, нагнітають, страшне, е, нажимаю не рекомендувати на моєму каналі. Ну, в общем, знаю, що тяжко, кріпіться, держіться. Танечка Хомюк щось не пише, не знаю, як вона там в Києві, що там робиться. Нічого не знаю. Танюшка, ви хоч напишіть, що в нас добре. Я знаю, що не до писання, я знаю, що не до чого. Но я надіюся, всі, хто мене дивиться, хто мені пишуть, хоч отметочку, сердечко, що з вами все хорошо, бо я вже до людей теж привикла, до всіх. Знаю, хто коли пише, і знаю, коли не пише, то значить щось случилося, щось не, недописання. Так що кріпіться, друзі мої, більше я нічого не можу зробити. Кріпіться. Сьогодні дочечка, вчора вечором з Наташею балакали з дочечкою, а вона каже: мама, оце приїду до вас, оце тільки подумала, каже, побудемо і приїдемо додому, і опять школа починається. Надо дитину відвести в школу, надо дитину забрати в школу, надо, коротше, капець, що робиться. І я оце ночі опять як накрутила себе, господі. Та чи оставить його тут, якби ж дитина, дитина все время з батьками, він не видержить, хоч би його Глебушку оставить, і їм би легше було трошки. Може, морально і не легше, звісно, бо мама <laughs> і дитина. Йому буде, я не знаю як. Буду предлагати, буду просити, щоб оставили у нас і хай онлайн заняття. Я не знаю, я в польську, мабуть, б ми не справилися, щоб він ходив у польську школу, бо і йому вже важко буде серед... Це Богданчик у нас пішов з першого класу, а він не знає, чи вже зразу піти в третій клас, чи в який його направлять, чи на, на нижчі. Ну, в общем, не знаю. А планую з Наташею балакати, щоб перше время оставили, оце як приїде, хай його оставить хоч неділі на дві, а потім якось уже приїдуть, заберуть, чи я, ну, не знаю, не знаю. Серце, дівчата, кров'ю обливається, серце розривається за дітей, і за людей, і за всіх. Хоч ми й тут, а серце болить.
Накрутиш себе. Потім з Наташею я то накрутила себе, з нею ще не балакала, з нею тільки побалакала, що вона каже, що вже ось малого в школу і треба собирати, і потім водити, і нам нагрузка, тому що відвести треба в школу, забрати треба з школи. М, Не знаю, не знаю, не знаю. А я накрутила себе, тепер думаю з нею балакати, і вже балакаю в умі. А скажу, а вона каже, скаже: ні, я не хочу. Ну, не знаю, не знаю, дівчатки, не знаю, що буде. В общем, не буду нікого накручувати, бо щось у мене сьогодні накрутительний день. Навірно, із-за самочувствия поганого. Бажаю всім миру, добра, тепла, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Зустрінемось. Заходьте, дивіться, пишіть, якщо не важко. До зустрічі!